Усе геніальне просте, а для того, аби бути здоровим, нам не треба переймати щось далеке і закордонне, а треба звернутися до наших пракоренів. Саме такі слов'янські практики пропонують нам учасники Смілянської школи здоров'я та розвитку людини «Вибір». Сьогодні ми в гостях у смілян. На стадіоні у Смілі життя триває навіть попри спеку. Приємно бачити підлітків, які грають у футбол, і вихованців секції вільної боротьби, які спеціально приїхали сюди на тренування із сусідньої Костянтинівки. От у кого треба вчитися безпосередності і розкутості. Це саме те, чого так часто не вистачає нам, дорослим. Для власного здоров'я треба докладати власних зусиль. І прекрасно, що все більше людей стають на шлях здорового способу життя і нового мислення для власного гармонійного розвитку. Приміром, учасники Смілянської школи здоров'я і розвитку людини «Вибір». Їхня школа – справжній культурологічний проект, заснований на вивченні і застосуванні на практиці давніх знань, якими користувалися наші пращури та козаки-характерники. А це велика філософія духовності та життя, яка включає багато аспектів.
Я сама смілянка і завжди намагаюсь підтримувати будь-яку прогресивну, позитивну інформацію в різних галузях. І коли мені запропонували брати участь у таких заняттях, спілкуватися з людьми, то я з задоволенням погодилася і пропагую ці знання зі своїми учнями, зі своїми студентами, тому що деякі вправи є дуже простими, але дуже ефективними. І коли дитина на уроці сидить сорок п'ять хвилин, або студент, взагалі пари, це ми ж знаємо, що це таке, коли людина нерухомо, звичайно, просто нерухомо, то це дуже великий стрес для здоров'я.
Півтори години.
І тому я пропагую ці знання, вони наші, українські, нам не треба думати про Китай, чи про Японію, чи ще про якісь давні знання. Вони в нас є, ми їх повинні використовувати.
Організатором та ідейним натхненником цієї групи є чоловік зі знаковим українським ім'ям Тарас Григорович Шевченко. Він працював на Смілянському машинобудівному заводі. До певного часу вів узвичайне багатьма життя. Помірно, на його думку, палив та вживав алкоголь, харчувався, як доведеться, до зарядки чи спорту руки не доходили. Але одного разу хвороби раптово нагадали про себе. Патріот за натурою, чоловік вирішив не шукати рецептів здоров'я за океаном, а скористатися забутим досвідом предків.
Ми багато чого не знаємо, проте коли знаходимо забуті знання, з подивом розуміємо, наші пращури були дуже мудрими, насамперед у тому, що були максимально близькими до рідної землі, до природи, жили за Божими та природними законами. У цьому глибока філософія і мудрість, яка дозволяла відновлювати і зберігати здоров'я.
А я черпаю з тих джерел, які в нас в Україні є. Є такі люди, як Куцел Олексій Григорович, є як Сергій Міщук з Вінниці. От. Це люди, які збирають ті по, по крихтам ті знання, які були на нашій території завжди, які, або які як у, в сім'ї Куцела передавалися з покоління в покоління. Я навчаюся в них, навчаюся з інших джерел, збираю цю інформацію, випробую, практикую на собі, сім'я вся моя цим займається. Ну і потім, маючи відповідні навики і досвід, ми цим ділимося з тим, кому це цікаво.
Саме вивченням і впровадженням давніх слов'янських знань у практику і займається Тарас Шевченко зі своїми однодумцями.
Що ви відчуваєте? Є зміни у здоров'ї?
Однозначно.
Що саме? Від чого вдалося позбутися?
Ну, казали, що в мене є грижі хребта. Я їх не відчуваю. Що навколо мене мої внуки і можуть причепитися до мене, хоч в мене якісь там казали грижі позвонка, хай собі будуть. Вони на мене деруться, і ми разом з ними робимо вправи. І жгонку, і, і інші вправи, які тут навчалися, вони теж разом зі мною.
Чому ви зацікавилися саме цими практиками? Тому що існує дуже багато методик, пропонують і те, і те, і те робити, а вас саме тут, як то кажуть, прикорінило.
Мені прийшлося використовувати різні практики, використовувати багато чого, щоб підправити свій хребет, але це саме дієве, на чому я зупинилася.
Ви знаєте, от що саме просте, саме дієве. Я це знаю, і тому, коли я попробувала ці вправи на собі, я відчула результат відразу ж. У мене були, ну як боліла спина часом, і поперек болів, я не могла там працювати фізично довго. Зараз, роблячи жгонку, одну жгонку, я роблю все, і в мене <laughs> нічого не, не турбує взагалі.
Скажіть, будь ласка, хтось із ваших друзів, знайомих, родичів, за вашим прикладом прийшов у таку групу чи принаймні почав робити такі вправи?
Ви знаєте, є люди, які прийшли, а є люди, яким я просто показала вправи, які їм потрібні, і вони їх виконують вдома. І відчувають результат однозначно, тому що дійсно вправи, які, ну, роблять диво, можна так сказати.
Ще з дитинства цим займаюся, це подобається, це задоволення, це все для мене. Я сюди запрошую своїх друзів займатися всім цим. Усі від цього щасливі, раді і насолоджуються цим життям. Так, тому що я вважаю, що Краще, ніж ходити, гуляти десь там по барам, по закладам, по іншим, то сходити на зарядку зранку — це краще. Тим паче зараз от такий час, що це актуально.
Які були у вас проблеми із, е, зі здоров'ям і від чого вам вдалося позбутися завдяки ось цим вправам?
Ну, по-перше, головний біль. Головний біль і ем, млявість. Тому що мені треба бути активною протягом дня, ви це знаєте, у вас теж робота, спілкування з людьми. І я цього позбулася. Я вже не очікую, коли мені стане погано, а я просто знаю, що я попрацювала там годину чи дві, чи півтори, ну, дивлячись, як виходить, я зробила ці вправи, і все, я далі продовжую абсолютно активно.
Тарас Григорович їздив на численні тренінги, семінари, пробував на собі і зрештою за кілька років напрацював певну систему. І сьогодні у програмі пропонують усім прості, але ефективні вправи для здоров'я хребта. Адже, як говорять мудрі китайці, якщо у вас багато хвороб, то насправді у вас одна хвороба – хребта. Нас просто обсіли остеохондрози, грижі, протрузії, випадіння дисків. Причина – сидячий спосіб життя і неякісне харчування. Найперша і найпростіша вправа – так звана жгонка, яку демонструють нам учасники оздоровчого проекту «Дар русинів».
Ця одна проста вправа, вона розрахована на відновлення хребта <clears throat> і дозволяє робити це коли завгодно, де завгодно, в будь-який час, і не потребує відповідно якихось навиків і підготовки. Робиться дуже просто, це, це обертальні рухи навколо своєї осі. Але там є відповідні нюанси, як треба це робити. Тож все має бути розслаблено, це може бути вільно, це має бути е, увага вся там, де робиться вправа. Якщо робити вправу, а увагу десь там вирішувати якісь проблеми, то краще взагалі цю вправу не робити, тому що користі з цього не буде, буде тільки шкода.
Жгонка – багаторівнева вправа зі слов'янської практики. У народному побуті так називають процес катання валянок. При виконанні такої оздоровчої практики відбувається намотування і ущільнення нашої енергії.
Насправді все дуже просто. Наші, наші предки, скажімо так, люди жили в простому світі. І єдине, що було саме головне, це любов. Любов до себе, любов до оточуючого, любов до світу. Та божественна любов, яка дається кожному від народження. От використовуючи це, це базово є для любої вправи, а вправи з тілом це вже як другорядне, да? Що доповнює, як, от, як є душа і тіло. Так от є любов і є ті вправи, які ми робимо. В комплексі це виходить такий прекрасний результат. Тому що вправи вони одночасно працюють і для душі, і для тіла. І те, що ми розглядаємо, це вправи абсолютно для всього тіла. І не тільки для тіла, ми говоримо про взагалі гармонійний розвиток людини. Це і душа, і дух, і тіло, і розповідаємо про те, що і самі навчаємося, як бути щасливим, здоровим і заможним. Такими, як були раніше наші предки, які були хазяйвами з, з великої букви собі.
А хазяїн завжди відповідним чином живе в цьому світі. Він знає, що робити, він знає, куди йти, він знає, як бути, він абсолютно вільний. Не незалежний, я на цьому, а вільний.
Під час вправи людина стоїть рівно, але на трохи зігнутих ногах. Максимально розслаблена, заглиблена у себе, рівномірно дихає. Вдих відбувається при розвертанні тіла, видих при згортанні. Під час виконання вправи працюють усі групи м'язів, суглоби, хребет, внутрішні органи. М'яко виправляються і відновлюються зміщені, ушкоджені частини тіла. Вправа знімає напругу, гармонізує нас на фізичному та енергетичному рівнях.
Це вправа комплексна, вона працює і з душею, і, і з тілом.
Е, Ви особисто скільки вправ на собі випробували і за скільки отримали результат? І, е, до речі, які проблеми з хребтом у вас були, і що ви позбулися завдяки цій вправі?
Ну, дякувати Богу, у мене з хребтом все було добре. Я цю вправу роблю для того, знов таки повторюю, ця вправа вона має таку е, дію і для душі, і для тіла. А у кожного з нас стільки було е, болючих моментів в житті, і ці всі болючі моменти, вони всі складаються в нашу таку, наче як кладовочку, яка називається душа. Так от, е, з душею працювати і працювати. І це один з інструментів, я не кажу, що це панацея, це один з самих, один з дієвих інструментів, який прекрасно з цим працює. Є ще інші, про які ми говоримо, які так само являються прекрасними. Кожен сам собі підбирає те, що йому найбільш до вподоби.
Існує три види жгонки, яка очищає наше мідне, срібне і золоте царства. Суть три світи. Починаємо з мідного царства, руки на рівні живота і сонячного сплетіння. Наше срібне царство, руки піднімаються на рівень серця і плечей. Золоте царство, руки піднімаються на рівень голови.
Ну, ощущение невероятной легкости, то есть такое чувство, что хребта вообще нет, его не чувствуешь. Э, Много энергии, хочется что-то делать, хочется, несмотря на то, что прошел рабочий день, да, и вроде бы уже и потрачено было много энергии, такое чувство, что энергия полностью восстановилась, и, ну, хочется дальше чего-нибудь делать.
У меня э, болит сустав и болит нога. И вот когда я делаю, после этого немножечко есть облегчение. Поэтому я делаю эту вправу. Я начинаю дома с утра, делаю это упражнение. И понемножку я чуть-чуть восстанавливаюсь, потому что легкость в организме. Если я устаю, я снова встаю и начинаю крутиться. Долго сразу я не могу, но поворачиваюсь и получаю энергию. И очень довольна.
Я коли роблю цю вправу, е, мені дуже легко стає. І е, коли в мене, нап- е, наприклад, болить голова дуже сильно, я е, стаю і, і роблю цю вправу, і в мене вона дуже-дуже перестає. І е, в будь-яких ситуаціях, коли, наприклад, не можна заснути, можна з- зробити цю вправу. І е, в- вона дуже так сказати, допомагає.
Ти з ким почала робити? З мамою, з татом, з бабусею?
З мамою. І <laughs> моя мама цю е, вправу робить ка- е, ко- кожного ранку.
Школа здоров'я та розвитку «Вибір» з'явилася у Смілі рік тому. Сюди приходять люди, які не просто хочуть відновити своє здоров'я, але й прикладають для цього певні зусилля.
Ну, об'єдналися на, завдяки тим небайдужим, хто шукає, а той, хто шукає, хто стукає, тому відчиняють. А враховуючи те, що на сьогоднішній день маємо досвід і маємо бажання цим досвідом поділитися, так воно, скажімо, волею Божою так все трапилося. Прийшли ті, хто хоче, хто шукає, і ті, хто може поділитися.
Збираються сміляни на заняття групи здоров'я щосереди та щочетверга після роботи. Дізнаються теорію, вивчають різні практики.
Сюди входить робота як з душею, так і з тілом. Такі у нас вправи вони подвійної дії, тому що в цьому світі душа проявляється через тіло, і тому в першу чергу треба працювати з душею. Як раніше приходили пацієнти до лікаря, перше було питання, коли останній раз сповідався? Значить, це була робота з душею в першу чергу, а потім вже з тілом. З тілом працювати простіше, набагато тяжче з людею, з душею, вірніше. А враховуючи, що на сьогоднішній день доволі мало і інформації, і знань, а якщо вони є, то часто і густо люди не зовсім правильно ними користуються. Тому ми тут вже на своєму досвіді, на власному, на досвіді інших людей розповідаємо, як правильно використати теж навіть, що, що люди знають.
У Смілі нам продемонстрували ті прості вправи, які допомагають людям відновити здоров'я, сприяють правильній поставі та ході. Приміром, вправа «Руки у воді».
Ми починаємо рух з того, що рухаємося, наче як зовнішнє відчуття, як рука водички, відчуваємо зовнішній цей тиск водички, відчуваємо там легкість, коли рухається, приємність від цього всього. Так, і потім переходить такий рух, наче хвильку малюємо рукою. Ну і там змінюється відчуття на ті, на внутрішні, коли вже ми уявляємо хвильку, яка рухається від хребта, через лопатку, через руки, через кінчики пальців, виходить ззовні. Таким чином ми промиваємо ручку, оживляємо, і вона починає функціонувати так, як, як ми хотіли б, вона стає стопроцентно здоровою.
Енергетичною духовною водою.
Так, так, так. І саме головне, що акцент, тут ми коли робимо всі ці вправи, на чому наголошуємо, що коли щось робити, треба думати тільки про те, що робиш. І мають думки бути біля себе, тому що якщо робити вправи, думати про ті якісь ситуації, які в житті існують, там, про борщ незварений, там, дітей ненагодованих, ліпше не робити тоді нічого.
Варіанти цієї вправи: в уявній воді ми рухаємо обома руками з більшою амплітудою або ж руки перед собою. Така ж техніка хвилювання від слова «хвиля», тільки для ніг.
Як промиває ноги, і ноги стають легенькі, відновлюються, оздоровлюються.
Наступний комплекс із чотирьох вправ під загальною назвою «Бодринь». Виконуючи їх, треба пам'ятати, що усе пов'язане з енергетикою. Спочатку набираємо світлу енергію Всесвіту, яку розподіляємо по всьому організму, аби бути здоровими.
Навіть текст в цій вправі звучить таким чином: «От колорода до зарода, силою сердца своего, единю семя родов разных в круге вечной жизни». Такий глибокий е, смисл цих слов був закладений. Я не знаю, як це буде українською мовою, на жаль, тому що <clears throat> ці знання е, вивчала людина, яка збирала їх по всій території бувшого Союзу. Тобто наші українці кажуть, що роз'їхалися по всій території всього, всієї кулі. І, і тому якісь є слова, які звучать, на жаль, не знаю, може на жаль, може на щастя, звучать російською мовою. І от у нас є Любов Миколаївна, яка жила в свій час в Таджикистані на кордоні з Китаєм, здається. Вона казала, що у тих людей, де вона була, в Таджикистані, передається з покоління в покоління така глибока подяка до українців, які прийшли, принесли знання. Значить, у них ці знання можуть їхньою мовою звучати, якось по-їхньому називатися. Тому, буває, я от кажу так, як воно є в оригіналі, так, як, як я чув. Ну, вправи це ж знов-таки з комплексу бодринь. Це третя був, третя вправа, і ці всі вправи мають, є вправи, які е, робляться з зміною напрямку, є вправи, які, яких напрямок не змінюється. Е, це має значення і сторона жіноча, і сторона чоловіча. Чоловіки починають з правої ноги в правий бік, а жінки з лівої сторони і в лівий бік. Це вправа, яка розрівнює і грудну клітиночку, і поперекову зону від, ладнає, відновлює. Така дієва і корисна вправа і проста. Це, це четвертий був, четверта вправа в цьому комплексі бодрінь, коли ми об'єднуємо.
Ага, тобто це, це по суті одна вправа, я їх записала як кілька, да?
Да, це, це, так, так, так. Ну, просто різні були рухи, вони складають один блок, називається він бодрінь. І це була та вправа, яка завершальна, де ми казали, що силою серця своєго единю семя родов разных в круге вечной жизни. Ось такий глибокий, як на мене, там є смисл.
Обов'язково у комплекс вправ для хребта входять вправи для шиї.
Так, це ті вправи, які дозволяють розблокувати шийний відділ, наладити правильну циркуляцію кровообіг. І взагалі вправи, які ми робили, вони відновлюють тканини шийки, відновлюють, омоложують і насичають кров'ю. І завдяки цим вправам вони відновлюють еластичність шкіри на, на шиї. Зникають зморшки, зникає друге підборіддя, от, от такі от у них ефекти.
Надзвичайно важливі для хребта вправи, які імітують підтягування на перекладині.
Завдяки максимальному напруженню і мінімальній швидкості виконання ці вправи дають потужні результати. Чому? Тому що наші м'язи розраховані на відповідне навантаження. І коли ми працюємо з навантаженням якимось штучним, у нас працює одна, одна група мишць. Коли ми робимо вправи таким навантаженням, у нас працюють дві групи мишць. Тобто всі вправи мають коефіцієнт корисної дії двісті, а не сто. Те, що ми робили вправу за голову, це імітація підтягування на перекладині за голову. Це вправи, які дозволяють Відновити, укріпити широчайші м'язи спини, це м'язи, які відповідають за нашу імунну систему, які відповідають за здоров'я хребта, які тримають хребет. І вони дуже прості, і їх можна робити будь-де, не треба ні зала, ні спеціальних якихось приспособ, це пристосувань. Це можна робити в школі діткам на, на уроці. Піднялися, зробили декілька разів, зробили жгонку, зробили таку вправу для хребта, вони будуть здорові і ніколи себе не перевантажать. Так організм наш влаштований.
Наступна вправа – стати п'ятами на підвищення, наче на невеликі підбори, і присідання з легким підсвистом.
Це є у нас в Україні такий чоловік, його звати Вукста Володимир. Друге ім'я його Голтіс, може хто чув, така команда із Еквітас, вони подорожувальники, і він є автором системи, яка називається «Зцілюючий імпульс», «Ісцеляючий імпульс» російською мовою. І вони роз, завдяки багаторічному своєму досвіду і науковому під, під, підходу, медичному, співавтором цього системи є Сергій Міщук, який є лікарем і багато всього знає, як функціонує правильно організм. От вони винайшли те положення, при якому найкраще працюють, навантажуються і працюють м'язи, м'язи ніг. Тож це та, той стан, в якому пропрацьовується весь м'яз по максимуму. І тоді найбільша користь для м'язів. Вони відновлюються, очищаються на клітинному рівні. Тож така йде потужна, потужна робота. При той своїй такій зовнішній простоті. Саме так, от вони кажуть, у них є такі моменти, до них, коли приходять люди, кажуть, ми теж щось схоже робимо, тільки робимо трошки не так. От каже, це трошки не так, це тридцять років життя на хвилиночку. Тому присідаємо так. А дихаємо, тому таке дихання дає можливість, скажімо, відновити, оздоровити всі внутрішні органи. Є там відповідне дихання, коли треба набрати повний шлунок повітря, легені, і потім з таким от з зусиллям це все видихаємо з себе через зімкнуті губи або зуби.
І хто би міг подумати, що звичайне спільне гудіння – прекрасна і корисна вправа.
Прекрасна, потужна практика слов'янська, яка до, до сих пір вона використовується особливо в, в селах Карпат, мені кажуть, коли люди збираються селом, так погуділи п'ятнадцять хвилин і вирішили всі свої питання. У них відсутні договори, у них відсутні печатки, їм не треба розповідати, що це буде вигідно, що це ми отримаємо прибуток або ще щось відбудеться в цій ситуації. Ось цього достатньо. Це такий, як би, соціальний прояв цієї вправи, що стосується відновлення здоров'я. Наші всі вправи, які ми робимо, вони мають подвійну дію. Для душі в першу чергу, а в другу чергу для тіла. В цій ситуації гудить не тіло, це гудить душа. У кожного своя вібрація. І коли ми вібруємо таким чином, наше тіло очищається на клітинному рівні. Проходять біль зубний, головний, переломи, будь-який біль, який є в організмі, після інсультів. Взагалі при будь-якій ситуації робиться прогуження, його можна де завгодно, коли завгодно, скільки завгодно. Прекрасні, дуже подобається діткам і дуже чудові результати при своїй простоті.
Так зване обжмакування варто робити всім людям, чия професія пов'язана з тривалим спілкуванням. Вправа допомагає зняти негатив і відновити сили.
Що таке обжмакування? Дуже проста практика і така дуже дієва, яка робиться. Треба помити ручки, має бути душевне налаштування до, до людини, тільки такому, коли от є, називалось це у свій час охота. Да? Тобто охота людини чогось позбавитися, мене охота допомогти. Тобто це іде у нас практика на рівні душі. Це та практика, яка дозволяє гармонізувати організм, очистити його, оздоровити, відновити, зняти ці всі енергетичні нашльопки. І люди, які цим скористалися, вони кажуть, що як на світ народжується. Да? Як вона робиться? Дуже просто. Чистими ручками, з душевним налаштуванням приходимо і починаємо з голови отакі робити, натискуємо так от на всі частинки тіла.
Угу.
Тримаємо стільки, скільки хочеться, по відчуттях. Особливо обличчя. Тому що найбільше на обличчя, на зону декольте, якщо, якщо жінки, да? І отаким чином, тримаючи ручки, ми так от проходимо. Отак скинули. Так три рази треба зробити, не менше трьох разів. Наступний рух, починаючи з голови, попередні частинки тіла, отак ручки паралельно, одна напроти одної. Це був другий рух, який робиться теж тричі. І третій. Так само переходимо на інший бік. І так само робимо, починаючи з голови, на праву руку, на передню частину тіла і на внутрішню частину тіла. І це все робиться мінімум по три рази, можна більше, там п'ять, сім, дев'ять, по відчуттям, скільки хочеться, стільки робимо. За кожним разом отак от, наче з рук, як, як скидаємо, да?
Угу.
Натискаємо по відчуттям. Якщо десь якісь міста, де, де якісь є травми або де болить, треба легенько. А так от натискаєте, як, щоб не, не людині було комфортно і не кричала від, від болю.
І, певно, найулюбленіша вправа не тільки цього колективу, але й усіх нас – обійми. Це не просто вияв почуттів, а необхідна складова нашого здоров'я, справедливо вважали предки.
Тож обійми – це дуже необхідна для нас річ, тому що від народження ми потребуємо цих дотиків. Да? Я не пам'ятаю, яке слово є таке на тактильне, да, от таке якесь мудрене.
Тактильні відчуття.
От, і коли цього немає, люди від цього не, недоотримують те, що мають отримати.
Недотримують, так.
І кажуть, що є, по-перше, правильно кажуть, є методика обнімання. Коли Микола Латанський мені про це розповідав в свій час, і от показував він для, для загалу, що має бути серце напроти серця, ліве вухо до лівого вуха, і треба обнятися і стояти скільки от хочеться. Да? Якщо я там вище, я маю підсісти, ні в якому разі нижче не піднімається вище. Да? І це треба робити, кажуть, мінімум чотири рази в день. Краще вісім, краще дванадцять. Тоді йде потужний обмін енергетичний, людина відновлюється, оздоровлюється, і це користь для всіх.
Кажуть, що дорога у тисячу кілометрів починається із першого кроку, а тим більше дорога до здоров'я. Тож не вагаймося і не зволікаймо, а зробімо цей перший крок від нашої сьогоднішньої програми до вашого постійного справжнього здоров'я.